І усім привіт! Ви на каналі Хотабич WOT. Мене звати Юра, на каналі найкращих боїв світу танків українською мовою. Сьогодні ми подивимося на шикарніший бій на імбі, саме найкращий барабан, на мою думку, в грі взагалі, на 6 снарядів по 400 за вистріл. Це Foch B. Сьогодні ми граємо на Старій Гавані, карта називається Стара Гавань. Граємо ми у взводі, як бачимо, з одного клана ЦРВЗ. Якийсь такий клан називається, не знаю, скоріш за все, це якісь поляки грають, бо це з європейського сервера бої записані. Бачимо, у нас у взводі і 7, ЦСК 63 і Foch B. У цьому бою так званий бій 11 рівня, усі танки 10 рівня, так називають 11 рівня. Дивіться, ми просто в наглу зарядили повний барабан, в'їжджаємо в наглу у, як пан зараз 100, Воса World of Tanks, просто його чехвостимо один за другим і дуже жалко. Бачили, ми йому лишили хітпонтів 276, він був для нас шотний, дуже, дуже жалко, що не пройшло, не пробили ми один снаряд. Так ми повністю фуловий, як панзера і 100 фулового би забрали за один барабан. От согласіться, це дуже імбовий барабан. Це у нього така лодка, це 3D стиль спеціальний для нього, для цього танка, для Фоша Б. Ще така лодка є у Іса 4, якщо я не помиляюся, у спеціальному 3D стилі для нього. Так, зарядили ми новий барабан, шукаємо нового противника, щоб розрядити по ньому свій барабанчик імбовий. Ми виїхали, один снаряд, звісно, ми не пробили і настріляли 1924 урона за барабан. Ну, верніше, один раз не пробили, так було би потенційно 2400 урона. Так, і виїжджає теж у минулому імба AMX M454. Не везе, ми пробиваємо його тільки 3 рази. Ні, 2 рази його тільки пробили. Решту ми не попали або не пробили. Так, чекаємо на чергову перезарядочку. І треба в'їжджати. У нас вже 2706 урона. Наш союзний об'єкт 268 вже просто нахватався всього. Наш Фош Б тут один. Отут в цьому ангарі він один. Його немає кому прикрити. І він просто в наглу їде, виїжджає Є100. На ходу стріляє. Бронебійним снарядом нас не пробиває так, і ми у нього розряджуємо. Подивіться, як у нього тають хітпойнти у Є100. Лишається ще один снаряд. Ми докручуємо корпус, у нього, скоріш за все, цього Є100 Три відмітки на пушці. Якщо не помиляюся, там по три полоски, там, не знаю, 6 було чи 9 полосок. Чоловік теж знає толк у цих танках, на цьому танку на Е100. 4700 у нас копілці, ми тікаємо від Е100, у нас перезарядка. Дуже, дуже шкода, що не показує у реплеях перезарядку, скільки ще секунд чекати на перезарядку. Так, AMX на нас не дивиться. Він зайнятий нашими союзниками, там дві ПТшки на нас чекають, і ми перезарядилися. Дивіться, знову не пробиває нас. І знову бронебійним снарядом, на бронебійних снарядах, верніше, є 100. Не знаю, чим він думав, не знаю, може не вилетіло бронепробиття, може він не туди вицілював, не знаю. Але дуже добре, що він нас не пробиває. Так, виїжджає AMX, він думає, попав на дурачка якогось такого. Не тут то було. Ми тебе січемо, чоловіче. Так, знову виїжджає, я не знаю, чим він думає взагалі, що він не знає, що... А, скоріш за все, ну, знає, що барабанний, бо тому що він вже прийняв від нас два снарядика у минулому попередній перезарядочці. Цього разу він подумав, скоріш за все, що ми на перезарядці і хотів нам дати халявну піздюлінку, але не тут то було. Так, рахунок 5-6. Тільки програємо на 2000 хітпойнтів, нічого не предвіщає біди, як всі кажуть. Але подивимося, подивимося. Наш Foch B просто їздить, роздає піздюлінки по перезарядці, не знаю. Там наш союзний І7 уже пішов у кращий світ. Наступний бій. Вже не буде чоловік мучитися, принаймні в цьому бою це точно. Наш І7 пише нам, що треба від'їжджати назад, щось він знає. Скоріше за все, він получив халявну піздюлінку від когось, як підсвітився. Так, ЄБР, так, там замало його було видно, не вирішує стріляти наш Foch B. Ну, там дуже, дуже мала ймовірність, що було би залетіло взагалі. Але, так, у нас союзник лишився ще на CS-63. Ми бачимо, наш союзник на CS примінив метод тактичного зйобу, втік звідти і бачимо на міні-карті, він під'їжджає за нами. За нами зараз він... Так, куди він їде? Бачимо на міні-карті, він їде просто на базу противників. Нам виїжджати, скоріше за все, не можна. Дві СТРВшки не світяться зараз. Вони, скоріш за все, вони там стоять зацілені, не мають що робити і чекають, по кому постріляти. Тільки ми зараз виїдемо, якийсь йоблік оцей, що їздить для нас шотний на 324 хітпойнта, проїдеться просто і нас підсвітить, і по нас СТРВшки будуть працювати. Так, Леон виїжджає, получив дві піздюлінки і одну піздюлінку від союзників получає.
Так, наш фоч б щось там пише по-англійськи, чи по якому, не знаю. I'm spotted, не знаю, що це означає, скоріш за все, це по-англійськи він пише. Але на європейському сервері тут часто пишуть всі по-англійськи. Ну, по-всякому пишуть, але є і англійська мова, є і українська, російська, польська, вже дуже багато мов тут бачив. Так, підійшов кінець нашої перезарядки нашого чергового барабанчика. Рахунок 7-9. Знову наш фоч б виїжджає доверху, хоче дати піздюлінку Ліону. Так, дуже погано. Так, я думав, що він встигне втекти, Ліон. Дуже погано, що ми не попали у його гусеницю і не збили йому, хотів сказати, але ми встигли, його забрали. Зразу йдемо на перезарядку. Так, не знаю. Наша ЦСочка забирає артовиблядка противників, що дуже добре. У нас дві арти ще живих. Бачимо, СТРВшки обидві просто приїхали на нашу базу. Зараз там розгризають всіх наших союзників, там наша бабаха є. Дві наші арти приїхали на базу, ну, і там ще Йоблік допомагає їм. Тут вже і так понятно, що зараз ні нашої бабахи, ні артовиблядків наших вже не буде. Так, вони у нас в прострілі. Одна піздюлінка заходить, друга. Чи на гусеницю ставимо. Дуже погано, що він зразу її полагодив. Так, третій снаряд зайшов. Не знати, чи з уроном, але він заходить. І дуже обідно, в другого СТРВху не проходить альфа. Лишаємо 9 хітпойнтиків. Боже, та на нього чихнути. І він уже розсипеться. І не проходить. Це магія шотного танка, як усі говорять. Якщо танк шотний, у нього його або не проб'єш, або просто тупо не пройде альфа. От така у нас гра шикарна. У нас уже 10 220 урону. Рахунок 11-12. Питання, що наша команда робила весь бій? Ми просто їздимо по перезарядці барабана, пресовуємо барабан за барабаном. Настріляли вже більше 10 тисяч урона. Що наша команда робить, я не знаю. Так і програє. Так, нашого союзника, нашого совзводного забирають. Йоблік ворожий вже ззаді. Ми хочемо відомстити по прожетнику. Йоблік нам пересовує снаряд за снарядом, не знаю. Так, у нас на базі два противника захвачують базу, а наш союзник ІС-7 захвачує базу противника. Не знаю. Чому він там стоїть, чому він не їде збивати базу.
Питання на 100 баксів, як я казав. Так, у нас перезарядка. Так, ми вже лишаємося шотні, тут 12 секунд до кінця бою. І що робити? Йоблік до нас просто тупо домахався, не відпускає нас. У нас перезарядка, ми не могли просто тупо їхати на базу збивати. І все. Нашу базу захопили, отака обідочка. А ми йдемо дивитися в післябойову статистику. Отака дуже обідна у нас поразка. У нас тут мастер, звичайно, основний калібр, танкіст снайпер. А саме головне, ми настріляли 11 627 урона, 4 фраги, 907 чистого опиту. Подивіться на нашу команду, скільки вона настріляла. Ми настріляли більше, ніж вся команда наша разом взята. І так, ми стріляли повністю голдовими снарядами і пішли в мінус на 115 тисяч срібла. Це дуже багато. Ще й з преміум аккаунтом. Кому сподобався бій, підписуйтеся на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі!